Я сьогодні зустрілася з казкою, бо доступна вона для кожного. Треба серце наповнити ласкою, відкрити його для безмежного. У безмежності є особливість, вона там, де любов безумовна. В цьому бачу потребу й можливість поєднання небес і земного. Бачу казку в опалому листі, як у добриві новим рослинам. Ці листочки яскраві, барвисті, бальзам живильний душі шпаринам. Дні проходять, як сірії будні, нумо разом їх фарбувати. Вдягнемо убори яскраві і модні, йдемо посмішки всім дарувати. Казка – серце сяюче в грудях, котре цінить красу навкруги, бачить тільки найкраще у людях, привносить в життя сяйво райдуги.